Привіт, я Жданя. Я вам обіцяла знімати і надалі про українські серіали, які можна переглянути на Ютубі. Тож свої обіцянки я виконую, і сьогодні я вам розповім про шикарні українські серіали, які можна переглянути на Ютубі. Сьогодні я розповім про 4 серіали. Перший такий буде більш веселий, комічний, і далі поступово будемо рухатись до більш, як на мене, сумних серіалів. Адже вони будуть нам розповідати про те, що пережила Україна та українці як мінімум за останні 100 років. А там веселого дуже і дуже мало, як ви знаєте. Тож, перший серіал, який би я дуже рекомендувала переглянути, це «Спіймати Кайдаша». Звісно ж, це екранізація повісті Івана Нечуя-Левицького. Я думаю, що кожна і кожен у школі це проходили по українській літературі, читали. І тепер ви можете побачити просто неймовірну, як на мене, екранізацію цієї повісті. Мені було весело, місцями, звісно, дуже сумно, але актори тут грають шикарні, мої улюблені українські актори. Відіграють вони свої ролі ідеально, тому я навіть не знаю жодної людини, яка переглянула б цей серіал і він не сподобався.
Запхай їй в морду ці гроші, бо я її сама нагодую.
Ви мене тільки пальцем троньте, то я вас нагодую.
Вернись, гроші позбирай, бо я тебе щас як сандалю ногами вкриєш.
А ти що на мене покричи? То до ранку ніхто не доживе.
Взагалі, я б хотіла більше бачити екранізацій повістей і творів з української літератури, тому я дуже вдячна тим режисерам і режисеркам, які дійсно знімають серіали і фільми, засновані на цих повістях. Другий серіал, який я вам буду радити, це сучасна адаптація п'єси Івана Карпенко-Карого «Хазяїн». Серіал так само називається «Хазяїн». Я не можу назвати його якимсь надто сумним. Насправді в кінці всі погані отримали по заслугах і в цілому все закінчилось дуже добре. Сюжет полягає в тому, що є такий землевласник Терентій Пузир, який будь-якими способами хоче примножити максимально свої статки. Ну і для цього він вдається до незаконного захоплення земель, до експлуатації робітників. В нього є права рука, який виконує всю таку брудну роботу, може навіть вбити людину, влаштувати рекет, словом, є такі собі поганці. І, звісно ж, на противагу їм є герої-антагоністи, і це За волею долі донька того самого Терентія Пузира, яка хоче все робити по-білому, по закону, щоб документація вся була в порядку. І коли вона дізналась про все, що робив батько, була трошки в шоці.
Підписуйте угоди з піком. Слава рукам, що пахнуть хлібом.
Дружіть же з тими, хто вас завжди обдирав.
Ага, а в мене взагалі договору нема. Пузир орендує мою землю на чесному слові. І за минулий рік ще не виплатив.
Чекайте, чекайте.
Чим все це закінчилось, подивитесь самі. І, до речі, окрім серіалу, який ви можете переглянути на Ютубі, в театрі на Подолі наразі йде вистава, також під назвою «Хазяїн». Я на ній сама ще не була, але дуже планую сходити і вам раджу це зробити. Давайте підтримувати український театр. В сьогоднішньому випуску це були єдині веселі комічні серіали. Далі я вже буду говорити про менш позитивні стрічки. Пропоную всім заварити собі кавусі і продовжити. Я собі буду заварювати новинку від кавової компанії 25 Coffee Roasters, які мені вже так полюбились. Новинка називається Сальвадор Санта Анна. Цей раз я замовила вже помелені зерна, оскільки хочу спробувати заварити каву в гейзерній кавоварці. Цей сорт поєднує у собі фруктовий аромат з нотками шоколаду та козинаків. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундука та хлібні нотки, а після смак шоколадно-горіховий. І як минулого разу я замовила каву майже без гірчинки і майже без кислинки. Ну, смак ідеальний, як завжди. І я це кажу не тому, що це рекламна інтеграція, мені дійсно <laughs> подобається ця кава. І менеджери дійсно кожен раз підбирають під мій смак ідеальну для мене каву. І перейдемо з вами до менш позитивних серіалів, проте більш історичних. Першим таким я би відмітила «І будуть люди». Цей серіал побудований у формі саги, і він розповідає нам про життя українців, про життя українського села в першій половині ХХ століття. А перша половина ХХ століття для України – це Перша світова війна, революція, програш УНР і остаточний прихід радянської влади. Тобто зрозуміло, що позитивного тут буде мало.
Семен Леандр, ВЧК. Сживаем контру, буржуйскую ТД. Направлен сюда, потому как тут хватает. Так что Будешь содействовать.
А чого у мене не спитали? Скільки тут Може, я своє село краще знаю?
Але чому я завжди раджу дивитись подібні фільми та серіали якомога більшій кількості людей, тому що насправді цей серіал і наступні, про які я буду говорити, вони відкриють вам деякі аспекти життя українців в той період, про які, можливо, ви не задумувались, можливо, ви не знали. І наглядно покаже вам, що переживали, як переживали українці у ці складні часи.
Январское решение ЦК. Украина должна завершить коллективизацию на весну 1932 года. Как вы расцениваете это решение, товарищ Ганжа?
Як неправильне декретування згори.
Да ты что несешь-то, а? Совсем рехнулся? Кто за то, чтобы исключить Василия Ганжу из партии и принять касательно него дальнейшие меры? Единогласно.
Як на мене, цей серіал закінчився дуже різко, я би навіть сказала, обірвався. І я би дуже хотіла побачити продовження, я би хотіла побачити долі тих героїв, за яких я переживала весь цей час. Але, здається, продовження цьому серіалу не планувалось, і така була режисерська задумка, тобто надалі ви собі самі <laughs> придумаєте, що ж там сталося з тими героями. І навіть не дивлячись на це, я дуже, дуже сильно раджу подивитись цей серіал. І він красивий, він історичний, і, як я вже казала, він відкриє вам деякі аспекти життя українців. Третій серіал розкриває нам вже набагато більше історичних подій, які відбувались в Україні. Серіал називається «Сага». Сюжет бере початок аж від 1914 року і до подій 2014 року. А за ці роки українців спіткали війни, революції,
А я одне знаю, сину. Якщо в тебе майно є, господарство, то ніяка революція тобі не потрібна. І що вона така за ідея дурна? І хто вони взагалі такі більшовики?
Голодомор,
Золотий?
Так, золотий. Дай що-небудь. Діти вже кору й лободу їдять. Стара від голоду кричить. Поможи, будь ласка.
Все зерно вивезли. Навіть посівне. Люди мруть.
Нам у школі сказали, що це поодинокі випадки. І взагалі це тимчасові труднощі. А радянський уряд надає голодуючим допомогу.
сталінські репресії, окупація Києва 1941 року,
Їх вбили, мамо. Люди кажуть страшні речі. Ніби в Бабиному Яру все залите кров'ю і тисячі мертвих.
Вибух на Чорнобильській АЕС, розпад СРСР, проголошення незалежності, помаранчева революція та революція гідності. Всі ці події нам розкривають через історію однієї сім'ї на прізвище Козаки, і ця сім'я є головними героями сюжету серіалу. Мені здається, я цей серіал передивилась за 2 чи 3 дні, тому що я просто не могла відірватися. Я реально мало спала, я постійно дивилась цей серіал, тому що він дуже цікавий, він дуже красивий, гра акторів відмінна, костюми відмінні, декорації на рівні. Там співають дуже красиві українські пісні, можливо, ви почуєте якісь нові для себе. Тому я дуже, дуже, дуже раджу переглянути цей серіал. Єдине, що дійсно готуйтесь до того, що там будуть розкриватись всі оці, скажімо так, неприємні події, які спіткали Україну та українців в 20 і 21 столітті. І останній в цьому випуску серіал називається «Століття Якова», або, як він підписаний на Ютубі, «Українець за 100 років». Це міні-серіал, там всього 4 серії. Я сама тільки почала його дивитись, але він мені вже сподобався, і я впевнена, що він мене не розчарує до кінця 4-ї серії. Цей серіал є екранізацією роману українського письменника Володимира Лиса і розповідає нам про історію чоловіка на ім'я Яков, якому пощастило прожити 100 років, і своє сторіччя він зустрів вже в незалежній Україні. Але за своє життя йому довелось пережити владу 5 держав. Цей серіал заснований на справжніх подіях і в ньому правдиві історії.
Що пані єстем полька?
Не тільки є, а білим єстем і бенди.
Що в такому разі пані робить тут, серед хлопів у українському селі?
Пані живе тут вже 10 років. Ось мій чоловік Якоб Мех, улан польської армії.
Маю честь.
Я точно можу вам гарантувати, що перегляд саме цих серіалів не буде дарма витрачений час. Не так, як це було з деякими серіалами з мого попереднього випуску, але якщо ви його ще не подивились, то обов'язково перегляньте. В тому випуску я також раджу кілька дуже якісних сучасних українських серіалів про сучасні події.
Я вже почала створювати нову підбірку серіалів, які ви можете переглянути на Ютубі для мого наступного випуску. Ці серіали вже будуть про більш сучасну історію України. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тому що це дуже допомагає просувати відео і допоможе побачити це відео якомога більшій кількості людей. Дякую за перегляд.